Цієї події прихожани чекали роками, і ось чотири дзвони, вага кожного тисяча двісті, сімсот, триста п'ятдесят та двісті двадцять кілограмів, виготовлені в Польщі за гроші італійських благодійників, подаровані Житомирському костелу.
Така визначна подія для нашої парафії – це встановлення цих дзвонів, тому що, як сказав наш настоятель, це дуже така, дуже великий проект, дуже коштовна справа, яка нам була не під силу. Просто тільки завдяки добродіям з Італії це сталося. І бачите, скоро будуть наші дзвони прикрашати наш храм, і житомирян будуть радувати своїм звучанням.
Кожен дзвін має своє ім'я. Найбільше одразу два – святого Іоанна з Дуклі та святого Іоанна Павла Другого. Другий за розміром дзвін названий на честь святого Михаїла Архангела, третій на честь Матері Божої святого Розарію, а найменший дзвін – святого Франциска. Освятив дзвони єпископ Ян Пурвінський, а віряни прагли позбутись гріхів, які знищують життя, віру та любов.
Це дуже важливим є освятити дзвони, не тільки для того, щоб вони вже дзвеніли, давали свій звук, збирали людей з міста Житомира, наших віруючих, чи будь-хто захоче прийти до нашого храму. Дуже важливим є освячення для того, щоб це все відбувалося на славу Господню і саме служило для справи Божої. Всі повинні знати, що сам звук дзвону відганяє злого духа, відганяє злі сили там, де той звук дзвона проходить. Для того ми хочемо, що саме звук ось цих дзвонів дозволив нашому місту жити у спокої, в мирі, тішитися життям, планувати майбутнє і радіти з того, що, що людина творить і що робить.
Впродовж місяця дзвони будуть знаходитись на подвір'ї костелу, у жовтні їх встановлять на дзвіницю.